Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні останній день завозу, хочу показати, що вдалося знайти. Ми вже у секонд-хенді, прямо в залі. Я вирішила знайти до примірочної, знайшла ось такий світшот, він різнокольоровий. Бренду я такого, на жаль, не знаю, але він мене зацікавив. Розмір L, знизу у нього баєчка і хороший состав. Котон 80%, 20% поліестер. Зацікавив він ще своїм таким дизайном веселим. Ще один світшот від Mango, теж наче з різнокольорових лоскутків. Посередині напис Smile, всередині баєчка, такий на міжсезоння, на весну, на осінь, дуже гарно буде. На жаль, складу я не знайшла, бірочка була зрізана. Ще був такий стильовий жилет від Zara Basic в розмірі SM. Спереді такі лацкани, наче з піджаку, а позаду така полупрозора спинка. Повернемось до світшотів. Такий тигриний принт, теж на баєчки. Приємний натуральний склад. Всередині 80% котону, 20% поліестру. Принт дуже яскравий. Далі у своєму мішку я знайшла ще маєчки. Така оригінальна кольору какао від ASOS, розмір М. Такі, знаєте, спортивні майки, під які зазвичай піддягають топ, і в нього збоку аж такі високі вирізи під пахвами замість рукавів. Склад натуральний, пошита дуже якісно. Ще така колаборація Zara і Chupa Chups. Дуже такий незвичайний матеріал для таких літніх майок. Махрова така, знаєте, наче рушники. Дуже незвичайно.
Укорочена футболка від Calvin Klein світлого кольору в розмірі S. Теж вразила мене на останньому дні завозу. Склад у неї натуральний. Це віскоза. Також був такий топ на тонких бретелях з принтом зебри від бренду Tu. Мені здалося, це наче верх від піжамки. Стан нової речі. Розмір 14. Дуже веселі зебри. Мені таке подобається. Також на люксі був палантин, майже 2 метри. На ньому були зображені квітки в стилі імпресіонізму. І замість бірки я знайшла тільки назву «Кашмір». Можна здогадатися, що він може бути із кашеміру, тому що він дуже тоненький і теплий. Також на люксі знайшла ось такий бірет. Бірок зі складу я не знайшла, тому не можу, напевно, сказати, від бренду Rowland. Але на дотик можу сказати, що він досить приємний і не колючий. Склад вовни в ньому точно присутній. Ще знайшла такі смішні чудові навушники, які будуть зігрівати ваші вушки взимку. А також з незвичайних знахідок це купальники. Купальники суцільні, ось такий золотий в смужку в 36 розмірі. В стані нового, зав'язки зверху, такі акуратні чашечки, і він досить приємний на дотик. Ще один купальник, теж в розмірі SM, квітковий принт на зав'язках з тонкими бретельками від Primark, зав'язки на груді і на талії.
І суцільний чорний купальник на тонких бретелях, вже з поролоновими вставками і цікавим драпірованим верхом. Він був абсолютно новий, з біркою, коштував він 10 євро. Думаю, на вагу він заважив би набагато менше. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, що взяли із собою з останнього дня завозу. Буду рада почитати. До нових зустрічей. Пока-пока!